Делікатними рухами ця жінка ставить у землю ікринки. Згодом із них з'являться на світ равлики, а коли підростуть, їх відправлять до Європи. Ферма із незвичними мешканцями знаходиться у селі Чугалі Кременецького району. Равликовим бізнесом її творець Мирослав Загорський почав займатися 2 роки тому. В Україні таке підприємництво абсолютно нове. Зокрема, коли мова йде не про назбираних у природі виноградних равликів, а про їх розведення. На цій фермі вирощують малого сірого равлика, який називається Міллер. Він походить із Середземномор'я, тому може жити лише у створених людиною умовах. Його харчують, захищають від шкідників та хижаків. Юні равлики потрапляють спочатку в теплицю, згодом їх оселять на полі під накриттям, аби молюски не потерпали від палючого сонця. Зроблять плівкові тунелі, аби не страждали від перепаду температури. Адже тут вони будуть перебувати до середини жовтня. Цього року підприємство хоче виростити 10 тонн равликів. Оскільки традиція споживання такого продукту в Україні відсутня, для нас це радше екзотика, їх експортуватимуть. Адже у світі споживання равликів стрімко розвивається.
Це джерело білка, здорового білка, це продукт, який є елітним продуктом. Тобто порція 6 равликів у Франції коштує біля 18 євро.
Купують українських равликів у Франції, Португалії, Ірландії та ще ряді європейських країн.
Я вернувся, був на виставці в Японії Tokyo Food 2018. І японці також готові споживати українські равлики, але виявилось так, що равлик наразі легше продати, ніж його виростити. Ми кілька років будемо йти до того, щоб Україна могла вирощувати хоча б 10 тисяч тонн равлика. Зараз Європа вирощує біля 450 тисяч тонн равлика, і попит забезпечений десь на 60%. Тобто найближчі 10 років, якщо ми будемо вирощувати равлика, то ми ще не забезпечимо попиту, який існує, а він далі росте.
Популярними на іноземних ринках є також равликова ікра, філе і печінка. Аби равликовий бізнес почав в Україні процвітати, каже Мирослав Загорський, потрібне створення кооперативів із їх вирощування.
Запрошував би тих, хто роздумує, куди інвестувати гроші і час, то заохочую насправді, що це те, чим варто зайнятися, те, яке має майбутнє.
Равликовий кооператив засновує Роман Репко. Його ферма знаходиться у сусідньому районі, Збаразькому, у селі Новики.
Започаткували цілий рух людей, які хочуть займатися бізнесом.
І зараз більше 50 людей тільки цього року, які ми допомагаємо стартувати. Робимо активно школи, обмінюємося досвідом, залучаємо інших людей. Тобто активно працюємо для того, щоб тут створити цілий кластер таких равлиководів, і щоб люди добре заробляли і заробляли в себе там на домашніх господарствах, присадибних ділянках.
Об'єднатись у кооператив згідні равлиководи з різних регіонів України. Кооператив дасть їм можливість обмінюватись досвідом, робити спільні закупки та експортувати за кордон за вигідною ціною.
Ми декілька врожаїв можемо отримати на рік. Плануємо 3 врожаї на рік вже цього року отримати. І тут вони за 3-4 місяці виростають повністю готових равликів.
Мирослав Загорський займається також розведенням фундуку, адже весь, який ми бачимо на полицях магазинів, імпортний. Проте фундук почне приносити плоди через декілька років. Такий бізнес на перспективу. За 5 років 32 гектари вже існуючого саду доповнять ще 120 гектарів. Вже зараз у Польщу вдається експортувати і спельту, прабабусю пшениці. Для нашого споживача таке зерно задороге. Там ж із нього роблять сухі сніданки. А вже десяток років у Європу вдається експортувати різноманітні зернові культури.
Органік Агро таке підприємство, яке більше 10 років сертифіковано на європейському ринку, досить відоме. Ми одна з найбільших органічних господарств в Україні. Ну, хоча там для декого 1600 гектарів це дуже мало, але для органіки, повірте, це дуже немало.
Вийти на європейський ринок, зазначає Мирослав Загорський, непросто, проте орієнтацію на захід вважає обов'язковою умовою для успішного сільськогосподарського і не лише бізнесу.
Світ вимагає продукції певного стандарту. І ти зразу стаєш в певних рамках. Слідуюче, це стабільність. Тому що постачальник хоче стабільно, щоб ти з ним працював. Менші ризики валютні, тому що в Україні, ну, це ж гривня, ну, вкрай нестабільна валюта. Український ринок непередбачуваний, нестабільний і дуже маленький, дуже вузенький. Особливо в цьому сегменті це дуже мало.
І хоч в Європі української продукції ніхто не чекає, адже це зайвий конкурент на величезному ринку. Проте якщо грати за їхніми правилами, успіх забезпечений і там.